Всім привіт! У нас в кадрі сьогодні отакий Renault Clio дві тисячі дванадцятого року. Кузов універсал, один і два бензин, механіка на п'ять передач. Можу показати оберти на трасі, кому цікаво по цьому автомобілю. В прикольній комплектації Night and Day. А, значить, давайте так по порядку. Ціна, пробіг автомобіля. Ціна шість чотириста, він з двома комплектами резини. Нормальне літо і добра зима, мінімум два сезони. Зима на дисках. Зиму я докупляв, з ним не було. На рахунок комплектації, значить, легкосплавні є, туманки, датчик світла, сенсор дощу, релінги, рояльний лак, два електросклопідйомника, шкіряне кермо в ідеальному стані, сто шістдесят шість тисяч пробігу, в неї є Bluetooth, клімат-контроль і навігаційна система. По подушках, що тут у нас чотири? Так, у нас ні, не чотири, шість, друзі, ну круто. шість подушок Airbag має автомобіль, і це великий респект. Сидіння в чудовому стані, в принципі, весь салон в класному, фактично, я би сказав, навіть в ідеальному стані. Ну, звичайно, що хіба коврики підкинути нові. Якщо хочете, можемо замовити вам чи Еву, чи оригінали. шість чотириста ціна без торгу, дванадцятий чистий рік, сто шістдесят шість пробігу, механіка, кузов універсал. Хто шукає щось таке економічне по витраті, можете набирати, приїжджати. Повністю все робоче, клімат-контроль, все працює в автомобілі. шість чотириста ціна, доступна в доставку в будь-який регіон України, кому цікаво. Зараз покажу вам її по фарбі. Давайте пристріляємось до даху. Дах не фарбований. Я не пам'ятаю точно, що тут по підкрасах. Ніби немає нічого. Поверху двері. Дах все добре. Так, крила у нас пластик, ну воно не пробиваються. Давайте капотик. Ну, капотик тут в якихось місцях на заокругленнях б'ється трішки більше, але я думаю, що він не фарбований. Тут просто такий сірий колір специфічний. Він весь так пробивається сто п'ятдесят, сто сорок, сто шістдесят мікрон. Ну, зараз ми капот відкриємо, подивимось там детальніше. Задня арка.
Все добре. І задня кришка. Ну, тобто він по кузову не фарбований, хіба, можливо, капот, але він з кольору не випадає, виглядає так, як оригінал, все добре. Ну, вона трішки забруднилась, поки стояла, чекала. Салон взагалі ідеальний, кермо ідеальне, сто шістдесят пробігу. Я зараз також вам продемонструю він-кодик цього Clio. Проб'єте по базах тут, ну, доколупатись, в принципі, фактично і немає до чого по ньому. Ходовка класна, автомобіль по техніці живенький, гарненький, є вся сервісна історія. Будь ласка, залишаю він-код, хто хоче пробити по базах дилера цю автівку. Вона є в Viber групі, хто хоче підписатись, будь ласка, підписуйтесь. Бачите, в неї вже є АУКС і ю ес бі, можна флешечку вставити. Чистий дванадцятий рік у неї, третій місяць, але вона розмитнена. А може, а можливо, одинадцятим розмитнили? Ну, я зараз гляну. Ні, дванадцятий, дванадцятий, все добре. Розмитнилось так, як і планувалось. Так, це сервіска. ГРМ сто чотири тисячі було заміна. Можна зараз замінити. Вся історія дилерська. Бачите, скільки сервісів автомобіля. Можемо замінити оливу вам. Тут гарно її обслуговували. Дуже багато різних записів є. Тому так. Покажу зараз ще під капотом, подивимося, чи кручений, чи не кручений капот, і вияснимо для себе, чи на ньому є косметичний окрас, чи ні. Ну, але я вважаю дев'яносто дев'ять і дев'ять, що на ньому його не повинно бути, так як він не випадає з кольору. Ну, в принципі, тут навіть бампери з кольору не випадають. Дуже таке. Так. Так, болти не кручені, думаю, що він не фарбований дев'яносто дев'ять і дев'ять. Тут під капотом нічого не милося. Так все виглядає. Двигунчик тут, до речі, досить таки простий. Це звичайний ем пі ай-шний вприск, сюди можна навіть газ поставити. Він дуже схожий на свого сородича, який має звичайний один і два, але просто тут є ще турбокомпресор. Він з турбокомпресором цей двигун. А так він абсолютно такий же ж, як... Ну як, не зовсім, але дуже схожий конструктивно, і він надійний і, в принципі, відносно простий. І гарні оберти має на трасі, тихохідний, і по витраті палива траса п'ять і п'ять, п'ять і шість, не більше. Він знаходиться в місті Рівному автомобіль. Якщо вам цікаво, приїжджайте. Диски, колодки передні, що тут? Диск фактично новий, ну, трішки є зношення. Колодка відсотків тридцять залишок.
Приблизно. Ну, знову ж таки, хто хоче, можемо зробити Т О, це заміна оливи. Можемо зробити ревізію передніх колодок, замінити. Можемо подивитися по Г Р М також, що ми можемо з ним, чи потрібно, чи не потрібно. Хочете, можемо також замінити вам. Все під ключ. Отримаєте автомобіль на двох комплектах резини. Можемо замовити вам коври, якщо потрібно. Повністю буде під ключ зроблений. Вам залишиться тільки сісти і експлуатувати його до найближчої заміни оливи. Якщо цікаво, телефонуйте. шість чотириста, дванадцятий рік, один і два бензин. Економічний, простий Clio. І не фарбований по кузову. Ціленька машинка. Цікаво, телефон в описі.